Бермудський трикутник. Цікаві факти. З усіх місць на Землі Бермудський трикутник вважається найбільш таємничим і загадковим. Попри те, що всі дослідження спростовують можливість існування будь-якої аномалії в цих краях, мільйони людей вірять, що щось із цим місцем не так. Тут зникають судна та літаки, очевидці бачать дивні природні явища. Цей район справді є дуже складним для навігації. Тут багато мілин, і саме тут часто зароджуються руйнівні циклони та шторми. Кути трикутника лежать на Бермудських островах, у Флориді та в Пуерто-Ріко. Хоча статистика свідчить, що більшість аномалій відбувається за межами цієї умовної зони, зовсім поруч, але не в ній. За територією Бермудського трикутника 1945 року вперше встановили спостереження. У проєкті брали участь як рятувальники, так і фахівці та науковці. Дно в Бермудському трикутнику обстежили повністю, кожен його сантиметр, але виявити жодних доказів, які вказували на причини зникнення суден і літаків, не вдалося. Протягом ХХ століття тут зникло близько 100 суден і літаків, тобто приблизно по одному на рік. Майже весь Бермудський трикутник лежить в Саргасовому морі, єдиному у світі морі без берегів. Тут ніколи не виявили тіл зниклих, незважаючи на те, що пошуки після таємничих зникнень кораблів і літаків проводилися багато разів. На дні Бермудського трикутника 1992 року виявили піраміду правильної форми, яка за розмірами приблизно втричі перевищує піраміду Хеопса. Інформації про неї вкрай мало, її, ймовірно, засекретили. Одна з теорій стверджує, що міфічний затонулий континент Атлантида знаходиться саме тут, у Бермудському трикутнику, але жодних доказів існування Атлантиди знайти досі не вдалося. У цьому районі іноді спостерігаються газові бульбашки на поверхні води. Ймовірно, газ виходить із розташованих на дні родовищ. Досить насичена ним вода може стати менш щільною, і корабель у цей момент може просто потонути. А природний газ, що вирвався на поверхню, може спалахнути через взаємодію з киснем, що зі свого боку може спричинити авіакатастрофу. Навколо таємниці Бермудського трикутника ходить багато різних чуток і небилиць. Одна з них стверджує, що кораблі засмоктують зловісні величезні водорості під назвою «Волосся дьявола». Ще одна екстравагантна гіпотеза стверджує, що близько 11 тисяч років тому в зоні Бермудського трикутника впала комета, електромагнітні властивості якої досі продовжують впливати на стан геомагнітної обстановки в цьому районі.
Завдяки потужній і теплій течії Гольфстрім температура повітря в районі Бермудського трикутника дещо підвищена порівняно з навколишніми регіонами. Інші, більш прохолодні течії несуть із собою холодні атмосферні фронти, які стикаються між собою. Це явище породжує досить щільні тумани, що лякають мандрівників. Першою людиною, яка побувала в цих краях, був Христофор Колумб. Корінного населення на Бермудах ніколи не було, але прославлений мореплавець 1492 року проплив кордоном Бермудського трикутника, побачивши нескінченні стрічки саргасових водоростей, яких закривали всю видиму поверхню океану. Найбільшим із загиблих тут кораблів був круїзний лайнер Крістобаль Колон. Він зазнав аварії 1936 року, налетівши на рифи, і затонув. Наприкінці літа 1840 року в морі було виявлено французьке судно «Розалі». Корабель не мав видимих пошкоджень, але людей на ньому не виявилося. Схожа історія повторилася і 1872 року. Судно «Марія Целеста» цілий місяць дрейфувало хвилями без екіпажу. Ці таємниці не розкриті досі. Пілоти літаків неодноразово повідомляли про незвичайні хмари воронкоподібної форми, які вони спостерігали в Бермудському трикутнику. Причому деякі з них стверджували, що в цей час бортові прилади поводилися дивно і працювали явно некоректно.